Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні поговоримо про емоційну близькість у стосунках. Близькість – це не просто захоплення або спільний час для пари. Це психологічний стан, який заснований на глибокій потребі у любові та прихильності. Емоційна близькість – це важливий емоційний зв'язок, в якому кожен із партнерів почувається вільно, відчуває, що його розуміють і приймають з усіма плюсами і мінусами. Це спілкування, що робить стосунки особливими. Що ж каже про емоційну близькість? Підтримка та заохочення до розвитку. У близьких стосунках обидва партнери надихають і підтримують один одного. Спільні хобі та інтереси. Емоційна близькість будується на багатьох спільних речах. Можливість бути собою. Партнери поважають індивідуальні захоплення, цілі і заняття. Обидва партнери почуваються комфортно, коли не приховують свої недоліки, знаючи, що їх не критикуватимуть та не знецінюють. Безпечний обмін емоціями. Партнери можуть поділитися своїми страхами, турботами, скаргами, знаючи, що їх вислухають і підтримають без засудження. Довіра. Немає тем, котрі незручно або нецікаво обговорювати. Інтерес до дрібниць, повага, цінування думок, мрій, кордонів і почуттів партнера. Щоб розвинути емоційну близькість, проявляйте увагу, чуйність, співчуття. Піклуйтеся про взаємні потреби. Будуйте спільні інтереси і захоплення. У конфліктах шукайте рішення, а не винуватого. Будьте відвертими у спілкуванні. Нейродослідження доводять, що справжня близькість з коханим заспокоює нервову систему, є одним з основних чинників якості життя та навіть сприяє його тривалості. Тож, піклуйтесь один про одного, а ми бажаємо вам усього найкращого. З повагою, ваш І Пі Ем.